Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь в трупах. Він бажав насититися тим, що падало з багатого столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав уголос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною! Пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. Крім того всього, між нами і вами відкрита велика пропасть, і ті, що хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до вас не переходять. Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Вертайтесь назад, ті, що свічки ставили, і ті, що тут були, теж десь втікли. Що, сьогодні тяжке було Євангеліє? Чули його вже, правда? Чули? То легко буде переказати. То що було сьогодні?
Що Ісус одному чоловіку сказав притчу.
Що за притча була?
Те, що був багатий чоловік, <clears throat> і він завжди одягався дуже гарно і багато, і під його брамою жив бідний на ім'я Лазар, вроді, і він хотів їсти, <clears throat> ні, він просив їсти те, що падало із стола пана.
То саме, хтось ще щось пригадав? Все? Вся історія? Так довго читав і все?
Щоб пси Лазару ноги рани були лизали і вони заживали.
Були, ще пси лизали його рани. Ще що було?
Що вони двоє попали, Лазар попав на небо, а багач попав в пекло.
Правильно він сказав чи ні? Точно? Ні, та і той, і той помер. А хто куди попав? Він каже, що Лазар попав в небо, а багатий в пекло. Так було чи якось інакше? Точно? Точно чи не точно? Точно, точно? Читати ще раз? Читаємо ще раз. Там сказано за лоно Авраама. Помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама, не на небо. Ангели понесли його на лоно Авраама. І навіть деякі старших, вони теж не знають, що таке лоно Авраама. Ви знаєте, що таке лоно Авраама? Але то ще не небо. Бо потім далі, як читаємо, перегортаємо сторінку, і відповідно він відповідає, крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. І ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Виходить, що багач був в пеклі, а лоно Авраама було, що вони його бачили, де воно є, а до неба вони не могли попасти, бо небо було закрите. А хто відкрив небо, пам'ятаєте? Коли? Кажіть, хто, бо я почув, а там решта, може, не почули.
Коли його розіп'яли.
То Ісус відкрив небо, коли його розп'яли, чи колись інакше? А? Близько вже, так потеплішало, але ще не то.
Що коли він вознісся на небо.
Так. Коли Ісус воскрес, тоді вже було відкрите небо. Після Його воскресіння, ті всі, що чекали в тій зоні очікування, на лоні Авраама, тоді аж всі праведники потрапили до неба, до Царства Божого. А в той момент, то відповідно небо було закрите. А що небо було закрите?
Бо Ісус тоді ще не воскрес.
Ні, там була причина. Раніше були хто? Перші люди.
Адам і Єва.
Адам і Єва з'їли яблуко з дерева, якого не можна, і вони зробили первородний гріх.
І
Їх вигнали з раю.
їх вигнали з раю. Тільки зразу вчимося так, щоб з нами не спорили різні протестанти. Вчимося, що вони з'їли заборонений плід. Бо потім за яблуко дехто починає спорити, що було не яблуко, але за заборонений плід ніхто не спорить. То собі запам'ятовуємо, за якийсь плід був, було дерево, і на ньому був якийсь плід. Нам легше зрозуміти, так як за прикладом яблука, що висіло яблучко на дереві, і вони його з'їли. Але може бути то і щось іншої форми, але був якийсь плід на тому дереві. Вони з'їли той заборонений плід, і їх вигнали з раю. І рай закрили. І ніхто не міг потрапити до раю, аж поки Ісус не витерпів за кожного з нас муки, помер, воскрес, і після того аж відкрили рай для всіх праведників. Ви хочете до раю чи ні? А ну, хто руку підніміть, хто хоче? Що зараз на дорослих дивимося. Хто хоче до раю? До Царства Небесного? Так і думав. Частина хоче, частина не хоче. Ну, то ваш вибір. Уявляєте, дорослі не всі підняли. Отже, потрапив багач до пекла. А чого потрапив багач до пекла? Там не сказано, що він нічого погано робив. Він щось погане робив?
Коли Лазар просив в нього кусок хліба, він казав ні.
Ні. Нікого ж не ображав. Ну то ж його хліб. Чи він когось обідив? Знаєте, коли кажуть розбійник, от висів з Ісусом розбійник, він робив погані вчинки. Але він потрапив до раю.
Тому що він покаявся.
Забуло?
Той багач був щасливий все життя, а Лазар страждав. Очевидно, що тепер Лазар що він тепер радий, а багач тепер у пеклі і він страждає.
Все логічно, так?
Потім багач сказав, щоб над ним змилувались.
Так. Насправді, ті тканини, що називали на початку, кармазин і вісон, правда? Чули такі? Є в нас такі тканини? Не знаємо, та? Може десь є. На тоді це були найдорожчі, найм'якші, найвишуканіші тканини. Одна була дуже така м'ягенька, приємна на дотик, а іншу вдівали тільки царі. Тільки царі могли собі ту тканину дозволити. Що то був дуже багатий чоловік, він розкошував, все життя жив так, як хотів. Але, відповідно, він мав багато можливостей робити добро. І він ці можливості не використовував. Він просто дбав за певне насичення свого живота, за розкоші, а не дбав за те, щоб бути добрим чоловіком. І він ту можливість не використав. Здається, ніби Проста можливість і не використана. Але сьогодні так само звучало питання, хто хоче до раю або до Царства Небесного. І навіть в тій можливості не всі підняли руки, уявляєте? Така проста можливість підняти руку. І потім як виходить, Бозя дивиться зверху на нас всіх і дивиться, ага, той, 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 щось не хоче. І як то відповідати? Як то людям казати? Так само, відповідно, мали пророків, як в кінці сказано. Якщо він не вірить пророкам, то кому він же повірить? Бо Лазар був на лоні Авраама, і йому там було добре. А той багач, навіть, уявляєте, Лазар названий по імені, а багач навіть не удостоївся того, щоб його назвали по імені. Відповідно, і тисячоліттями читають то святе письмо, і ніхто не знає то ім'я багача. Тобто навіть в той спосіб, що Лазар мав честь, щоб його називали по імені. І кожен раз, коли згадують цю історію, його називали по імені, а багача навіть по імені не називають. Тобто, навпаки, є багаті люди, що хочуть, що дуже почестей, щоб їм дуже всі кланялися, дуже хочуть уваги, поваги, що всі казали, які вони гарні, які вони молодці. І тут вийшло навпаки. Навіть не сказали, яке ім'я того багача було. З одної сторони, щоб не закидати комусь конкретно, а з іншої сторони, щоб показати, наскільки він недостойний навіть того, щоб називалося його ім'я. І мова йде за наступне, що він же, коли в тих тяжких муках в пеклі був, він зрозумів, що він робив недобре, що він мав можливості робити добро, якого він не робив. І каже, я ще маю, скільки братів він мав?
5.
Я ще маю 5 братів. Каже до Авраама, пошли Лазаря до них, щоб вони туди само, де я, не попали. Відповідно, і що, послав Авраам Лазаря? А чого? Що не послав? Чого він не послав? Ще раз читати? О.
Бо там був Мойсей і пророки, і вони могли слухатися їх і попасти на небо.
Так, він сказав, навіть якщо Лазар воскресне, вони не повірять. Бо якщо вони не вірять пророкам великим, то вони і не повірять в те, що мертвий воскрес. І на завершення одна коротенька історія. Йшла собі дівчинка з церкви, з катехізації, і до неї підходить невіруючий чоловік. Подивиться, що та дівчинка дуже щаслива і посміхається. І каже до неї, що ти така довольна, що сталося? Вона каже, я йду з церкви, була на катехізації. Каже, там так цікаво було. Каже, була історія, що пророка Йону проковтнула дуже велика риба. Він каже, що тут цікавого? Ще взагалі не факт, що вона його проковтнула. Звідки ти знаєш, що вона його проковтнула? І дівчинка каже, от буду в раю, спитаю Йону, чи вона дійсно його проковтнула. А той чоловік каже, а звідки ти знаєш, що Йона в раю, а може він в пеклі? І дівчинка не розгубилася, каже, а якщо він в пеклі, то ти його спитаєш, що вона його проковтнула.
І мова йде за те, що ми завжди маємо вибір. Ми маємо вибір, як робити, як казати. І не треба нікого так само обзивати, але так само маємо зростати у мудрості. Бо навіть той самий уривок, ви його вже чули багато разів, але щось вийшло тяжко його переказати. Декому вийшло тяжко уривок переказати, а декому вийшло тяжко руку підняти. Але може на наступний раз буде легше і уривок переказувати, і руку піднімати, правда? Чи не правда? Будемо старатися так само, за прикладом Лазаря, покірно сприймати все те, що нам дає життя, то, що ми маємо в житті, бо насправді даний уривок чого нас вчить, хто може так підсумувати? Що, от який висновок зробити з того уривку на сьогодення? Як ми маємо жити?
Завжди бути добрим.
Бути добрим, гарно їсти, гарно спати, чи ні?
Використовувати можливість того, що ти маєш комусь допомогти, якщо ти маєш цю можливість.
Якщо маєш можливість, то можна допомогти.
Якщо маєш можливість, то ще можеш підняти комусь настрій, якщо хтось сумний.
Молодці. Але за прикладом Лазаря, навіть якщо в нас буде якась хвороба, чи щось нам буде важко, приклад Лазаря не треба нарікати. Лазар нарікав? Не нарікав. І той, хто покірно зносить ті всі випробування, які є в житті, в результаті отримує свою нагороду. А той, хто навпаки буде шукати слави, грошолюбства, ситості, то бачимо приклад, куди він попаде. Тобто не повинні ми вчитися змалку і вже в дорослому житті шукати насичення матеріального. Не означає, що багаті також не мають шансу спастися. Вони також мають шанс. Але питання того, що ми в житті шукаємо. Чи ми шукаємо спасіння, чи ми шукаємо вічності в пеклі, чи ми шукаємо вічності в Царстві Небесному. То кожен з нас може собі відповісти, і потім ще раз, якщо наважиться, підняти руку. Слава Ісусу Христу!